Пам'ятник Никифору Дровняку. Никифор Дровняк, роки життя тисяча вісімсот дев'яносто п'ятий – тисяча дев'ятсот шістдесят восьмий, художник-примітивіст, родом із лемківського села Криниця, тепер територія Польщі. При хрещенні Дровняку дали ім'я Єпіфаній, але це ім'я було занадто складне, і сусіди прозвали малюка Никифором. Серед мистецтвознавців Дровняка знають принаймні під сімнадцятью іменами. Наприклад, Никифор з Криниці, Никифор Криницький, Ян Криницький, Матейко з Криниці, Майстер з Криниці, Лемко Никифор тощо. До речі, лемки – це український субетнос. У тисяча вісімсот тридцять першому році Йосип Левицький у передмові до видання української граматики вказав на два діалекти, які, між іншим, відрізнялися вживанням частки «лише». Носії першого замість «лише» казали «боє», а другого – «лем». Так серед русинів, як в ті часи звали українців в Європі, з'явилися два субетноси – лемки та бойки. Про Никифора Дровняка земляки казали: цілими днями нічого не робить, навіть не жебрає до пуття, а тільки вимазує аркуші паперу, малюючи на них будинки та фігури. Приїжджих застерігали, щоб ті тримались осторонь і не купували його картин, а діти кричали художникові в обличчя «Глухий, німий, недоумкуватий!». Консиліум краківських психіатрів визнав його розумово недорозвиненим і з низьким рівнем інтелектуальності. А втім, його творчість – це одне з найпомітніших явищ у так званому наївному мистецтві ХХ століття. Гірку долю Никифора змінив випадок. Якось до Криниці приїхав львівський художник Роман Турин. Познайомившись з роботами Дровняка, митець був вражений побаченим. Пан Роман зібрав близько двохсот творів Никифора та віддав до Паризької галереї Леон Марсель на виставку українських, французьких та італійських художників, що влаштовувалася у листопаді тисяча дев'ятсот тридцять другого року Українським народним музеєм імені Тараса Шевченка. Никифора визнали яскравим представником наївного малярства, прийняли до плеяди світових художників. Твори Никифора написані під відчутним впливом українського народного мистецтва. Вони відрізняються декоративною виразністю малюнка. Дровняк ніколи не бував у мегаполісах, не літав аеропланами, проте на його картинах постають величезні хмарочоси, цілі міста зображені з висоти пташиного лету. У дві тисячі четвертому році у Польщі було знято художній фільм про Дровняка «Мій Никифор». Роль художника зіграла вісімдесятисемилітня акторка, е, Кристина Фельдман. Ця роль представила, прославила акторку. Вона отримала премію за кращу жіночу роль і кращу чоловічу роль одночасно у семи країнах. З появою пам'ятника Никифора Дровняка у Львові з'явилася нова традиція. Якщо хочеш, щоб твоє бажання здійснилося, треба потерти носа або пальця цьому веселому художнику.